Це дуже зручно. Я вже їздив десь в похожому такому поїзді. Це було Київ, Київ-Сіті. І мені, мені дуже приємно, що є таке в Дніпро. Це дуже зручно, особливо коли ти працюєш е, десь е, за містом чи в місті. Тобі потрібно то лі на Кам'янське приїхати, то лі до Дніпра. Це дуже зручно.
Щодня маршрутом Кам'янське-Дніпро їздить понад чотири тисячі пасажирів залізниці. Відтепер завдяки проєкту Dnipro City Express сполучення стало комфортнішим.
Збережені є інноваційні нові технології, які в тому числі і забезпечують вимоги інклюзивності для тих людей, які самостійно не можуть пересуватись.
Тривалість експрес-маршруту сорок хвилин, тоді як звичайний потяг долає цю відстань за годину і десять хвилин. Вартість квитка – до вісімнадцяти гривень. Потяги зупинятимуться на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське.
У мене в руках квиток, який придбаний онлайн, і це також важливий крок вперед. Ми працюємо над цифровізацією наших пасажирських перевезень. Відтак в чат-ботах можна вже сьогодні купувати ці квитки, не потрібно навіть стояти в касах. Тому це не тільки новий маршрут, а це системне покращення пасажирських приміських перевезень.
Вагони і поїзд виготовлені ще на Луганському заводі. Згодом пройшли капремонт на Київському електровозоремонтному.
Там дуже багато різних компонентів українського виробництва, сидіння, вікна, це все нове, системи інформування, освітлення, і це дуже багато виробничої кооперації.
Надалі планують запустити подібні експреси в напрямку Синельникового.